Друзі, усім привіт! Кому привіт, кому доброго дня, кому доброго вечора. Хто нас дивиться. Вітаю всіх у себе на каналі і хочу з вами поговорити сьогодні про наших курочок. Наші курочки підростають, і ми прибираємо тих півнів, які нам не потрібно. Тепер ми вже, вони всі разом сидять, і старші, і молоді. І от наші старі легорни, Мастер Грей і Ломан Браун дуже гарно привикають до молодих. Ось наші дівчата тут коло мене. І ми знімаємо про наших курочок. Ми тут підсипаємо опілками, чим можемо. Тут ми вже водичку ставимо у каструлю, бо тому що та поїлочка, що ви, хто слідкує за нами, ми її забрали, бо у нас передають приморозки. І ось така, ось так. Ми тут зробили старі сковорідки. Ми зробили таку годувальницю, тут їм трошки підсипаємо зерна. Ось дивіться, як гарно їдять вони. Ось. А також ми, ось дивіться, як люди як люблять їсти. Ломан Браун хочуть тікати. Одна курочка наша лисіє. А тримає Мілочка телефон. Я хочу вам показати, як ми годуємо курочок. Алінка, дозволь. У нас така лієчка, ось. От ми зробили самодільне і от даємо мішанку, типа три в одному. Пшениця, кукурудза і макух. Ось тако Алінка, Мілка покаже нам. Ось я так зручно, ми придумали, моя дружина. От таку лієчку кладемо, підсипаємо. І ось так виходить. Ось. І годуємо. Ось ми трошки перезупинили відео. Хотів показати вам отакого нашого. Я не знаю, хочу, щоб ви підказали. Це півень чи це курка? А ну дивіться, покажемо гарно усім. У нього забитий такий гребінь. Ціпа, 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 ціпа. Не дається він спокійно постояти. Ось дивіться, який красавчик. Я не знаю. Ми вже не могли вичислити, чи це півень. Він не кукурікає, а марокан. Якщо я правильно сказав, то це порода амарокан. Але в нього як забитий дуже ось такий гребінець. Отакий гребінець, о, гребінець і отака забита основа. Я хотів би, хто дуже більше спеціаліст у цьому, підкажіть, чи це курка, чи це півень. Ось такий красавчик, важкий. Ось я його вже відпускаю, бо він не дається. Я все розумію, що півень має бути з великим гребнем. Ось.
Ось, оце красавчик. Оце півень, він нас кукурікає. Дуже гарний. А ось той, що я вам показував, він незрозуміло для мене, що це за порода. Тобто порода американ, але чи то курка, чи півень. Я вже сам запутався. Оце красавчик, він кукурікає гарно. Так, що я хотів показати вам. Ось у нас вже як 2 тижні несуться курочки молоді. Оце шоколадний марани. Ось таке яйце маранів. Ось, бачите, хотів показати. Потім це йде Майстер Грейм. Це стара курочка, Майстер Грейм, такі яєчка. Це Легорн. Легорн і Ломан Браун самі більші яйця. І ось тепер ось таких ще має бути амарукан, здається, якщо я не помиляюсь. Має бути зелене яйце. Якщо то, що я ловив тільки що, то курочка, то він має знести зелене яйце, амарукан. Тільки коли ми годували, то у гнізді знеслася маленька курочка Легорн. Ось, Мілка покаже. От, бачите, зараз заберемо. Сьогодні рясний урожай. За 2 неділі вже несуться молоді курочки. Оце молода курка знеслася. Ось такий урожай наших яєчок. Ще показати нову інтересну інструмент. Ось. Ось дивіться. Це наші такі, де ми годуємо їх. І от хочу показати, хто знає, що це таке. Я не знаю, чи видко. Лінка, дозволь. Отака штука. Вона така загнута штука. Ми рубаємо нею кабачки. Ось. Хто знає, що це таке, підкажіть. І ми знаємо, але я хочу знати, чи люди знають. І ось тако перерізає. Вона гостра. І ось тако рубаємо кабачки на кусочки. Ось я ще раз підніму вище, щоб побачили, що це за інструмент. Загнуте. Ось таке з довгою ручкою. Ось такий інструмент. Нарізає кабачок. Ось. Ось ми купили на ринку зеленому. Там, де та барахолка, де я знімаю. Ось. Ось такий у нас урожай. Ось наші курочки. Ось знову цей підходить з таким забитим гребнем.
Ось так. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте. Цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Усім пока. У гостях Володимира.